Просимо з довірою Ісуса Христа, який віддав своє життя за своїх друзів, про спасіння всіх полеглих в боротьбі за волю нашої Батьківщини України. Молімося за всіх учасників боротьби за незалежність України впродовж усієї історії нашого народу. Ці могили часто розсіяні по всьому світу, а імен ми їх не знаємо. Хай добрий і милосердний Бог прийме їх до свого царства. Молимося за тих, які загинули в часі цієї війни, невинно убієнних дітей, замордованих цивільних людей, рівно ж воїнів, які загинули в обороні вітчизни, і тих, які спочивають на нашому цвинтарі. Володимира, який загинув в АТО воїна, воїна Богдана, Андрія, Андрія, Тараса, Олега, Тараса, Андрія. Боже, прийми всіх воїнів в свої обійми, прости їм їхні провини і заведи їх душі до Царства Небесного.
О Ісусе, Божий Сину, дай вічний відпочинок, дай вічний відпочинок.